Ви колись блукали в лабіринті і не знали, куди йти? Англійською мовою лабіринт буде maze. А також є слово amazing – це приголомшливий. Пов'яжіть два слова maze – це якесь блукання, і maze – це ступор. Коли ви бачите щось дивовижне, то ви також впадаєте у цей ступор, як начебто не знаєте, куди йти, як реагувати. Коли ви бачите якусь дівчину, чи якусь сукню, чи якесь місце, що вас дуже дивує, ви почуєте фразу "That's amazing place." І ще подібне слово є слово stone, яке ви знаєте як каміння. Але astonish означає дивувати, коли ти стаєш як камінь, і ти настільки здивований, що ти навіть не рухаєшся, як камінь дебелий. І ще одне згадаємо слово wonderful. Так, це прекрасний, гарний, чудовий, але центральне значення його дивовижний, тому що wonder – це чудо. З вас лайк, підписуйтесь і давайте вчитися разом. До побачення!